Дерть. Я вже. Все, пішло. Так, друзі, дам іще пораду тим, хто купуватиме собі сушарку. Першим ділом зверніть увагу на шнеки. Шнеки можна подивитися. Отут відкрить лючки знизу, там можна побачити шнек. Тоді конкретно на такій трубі вона згинається при транспортировці. Теж можна заглянути на шнек. Або ж відкрутити оцю маленьку трубу, і там теж його видно. Тоді зверху можна теж там побачити. Ну, в общем, до шнека добратися можна, обов'язково подивіться. Товщина витка шнека должна бути десь до сантиметра. Витки дуже товсті в них у цих шнеках, бо вони постійно роблять в нагрузки, постійно вони маслають. І вони ж видно, якби стираються. Це розходний матеріал шнеки. Обязательно на них подивіться. Тоді подшипникові узли, ось такі подшипники, де хоч можна їх купити. Якщо там якісь ексклюзивні, то треба, звісно, заказувати. Ну, теж на них подивіться, щоб не було люфтів у валах, там, щоб більш-менш воно було все ціленьке, щоб вам не морочить голову. Ну, навіть якщо вони там і посипались, ці подшипники, їх можна поміняти. Обязательно сітку, дивіться, щоб вона була з нержавейки. Бо якщо вона буде оцинкована, то херня, буде ржавіть вона у вас і будете мудохатися. Ну, ржава ця ж не годиться. Діаметр ячейки, ну, у мене тут десь в районі 1,5 міліметра, менше дерті випадає. Бо чим більша ячейка, тим більше випадає дерті. І не зможете сушити, наприклад, там просо або мілкозернисті культури. Тоді обов'язково дивіться на оцей пальник. Запустіть його, щоб пальник загорався нормально, щоб у нього не було вібрації лишньої. Ну, тобто, обов'язково це все. І щоб давлення. Да, і щоб давлення отут було не менше 12. І тут сильно й нема чому ламатися. Кардани вони тут міняються, польські там або усилені можна взяти, це не є велика проблема. Редуктор ви ніяк не провірите, хіба що, я не знаю, хіба що попробувати, чи люфта нема ніякої, подивитися сальники, чи не течуть. Оце ось такий редуктор. Оце він так виглядає. Ми, звісно, його кончили. Ну як кончили? Нас завірили, що він буде працювати, а він Отак облизалася тут конічна оця шестерня, бачите? Оце і такий капздець. Якщо в Італії куплять такий редуктор, то, мабуть, тисяч 3 євро і не вкладетесь. Оце така система. Поэтому треба обов'язково моніторити масла в цих редукторах. Обов'язково. Прошльопав масло, все, готов шалені бабки, і то не факт, що ти її в Україні десь знайдеш. Або ставить десь за пару тисяч, шукати аналог який-то і теж, в принципі, ходитиме. По електроніки, ну тут уже я вам нічого не скажу. Треба до електриків, щоб електрики все провірили, продзвонили, щоб не було ніяких питань. Ще два слова. Значить, зерно в цій сушарці постійно перебуває в перемішуванні. Оттуда знизу забирається, подається по цьому шнекові, по цій трубі і циркулює отак от знизу вверх, знизу вверх. Таким чином у нас воно не підгорає. Бо може там є деякі особливості в сушках, що зерно підгорає чи ще що, то в цьому конкретно варіанті ні, не підгорає. І там також всередині є лопатки такі, які змішують. Тонопроцент по моїй схемі, ми так вищитували трохи. Ну, максимум, що ми насчитали, це десь 60 гривень. 60 гривень проти 150, ті, що нам з нас деруть елеватори. Різниця тут відчувається. Ну, якщо це на тонаж перемножить, то самі ви розумієте, що воно таке виходить. А якщо змолотить кукурудзу, дадуть 1300-1500 гривень за тонну. Посчитать, откинуть затрати, то просто, ну, пролітаєш як фанера над Парижем. Конкретно пролітаєш. Ще один такий год і все, і можна ставити хрест на сільському господарстві. А для тих, хто купуватиме сушку, обов'язково просіть у продавця, щоб вам її запустили і обучили персонал, щоб показали всі і розказали всі нюанси. Якщо ви купляєте, наприклад, у фірми в якоїсь. Ну, якщо купляєте в хазяїна, то це діло, звісно, договорне. Але в будь-якому випадку хазяїн должен показати, провести інструктаж, які є нюанси по даній сушарці. Бо, як я вже показував, редуктора ми спалили із-за того, що просто нам не розказали, що туди треба заливати рідке масло. Нам казали просто шприцювати, там є місце для тавотнички і все. І з-за цього ми уграли редуктор. Оце отак. Тому всі нюанси обов'язково вивчайте, щоб не було потім неприємних сюрпризів. Бо сушарка — це діло дорогостояще, самі розумієте. А вроді ламатися тут нема чому. Але все одно, знаєте, з дурної голови можна кончити любо що. Тому, друзі, будьте уважними і все у вас обов'язково вийде. Конкретно відео присвятив для тих, хто буде купувати собі мобільну зерносушку. Бачите, легені трактора. Трындець. Жесть.
Хоч бери пилісос та висмактуй. Ну нічого. Може ж таки напрямок вітру поміняється. Заліплює в хлам вообще, в ноль. Ідеально. Оце вам без аспірації. Була б тут аспірація, такої фігні б не було. Ну нічого не зробиш. Так, трактор пече. Все, пора мені організовувати другу роботу.